Все почалося 24 лютого 2022 року. Наші сусіди напали на нашу рідну Україну. У нас в місті працює одна маленька міні-пекарня. Починаючи з 24-го і по сьогоднішній день пекарня не на один день не закривалася. У період окупації люди допомагали як могли. Зносили по шматочку дріжджів, довозили борошно. Але ми вистояли, ми не зламалися, не закрили производство. Випікали тільки один хліб. Вийшли на колег з Коропа, вони нам передали закваску, і ми хліб почали випікати на заквасці. Випікали і в дві зміни, починаючи з 6 ранку. Було важко і мені, і дівчатам колективу, але ж ми не зламні. Всі працювали як могли, на повну силу. Ми допомагали військовим, надавали хліб в лікарню, надавали хліб багатодітним сім'ям. На сьогоднішній день на підприємстві працює 7 чоловік. Підприємство працює без вихідних кожний день. Випікаємо багато видів випічки, хлібобулочних виробів, кондитерських виробів. Асортимент у нас дуже великий. Ми дякуємо нашим хлопцям, які нас захищають, що ми можемо працювати, можемо розвиватися. Думаємо розширити кондитерський цех, ще більше набрати людей на роботу, создати нові робочі місця, щоб нами не тільки наше рідне місто пишалося, але й, можливо, вся область.